Люди, які померли на кілька хвилин або пережили досвід близької смерті, як це вплинуло на ваші погляди щодо релігії та життя після смерті? Це не змінило моїх релігійних поглядів та позицій щодо життя після смерті. Це лише вплинуло на мій погляд на життя. Я зрозумів, що шукав щастя в успіху, нав'язаному суспільством, а натомість зміг знайти його в своїх друзях, собаках, доброму вині, заходах сонця і дивах життя. Під час пологів у мене екстремально низько впав тиск. Пам'ятаю, як раптом опинилась в ногах на своєму лікарняному ліжку, спостерігаючи, як палата заповнюється лікарями та медсестрами. Пригадую, що мої ноги не торкались підлоги і були на відстані близько 10-12 сантиметрів від землі. Наступне, що пам'ятаю, я знову прокинулась. Старша медсестра зблідла, коли я в подробицях описала, що відбувалось в палаті, поки я була без свідомості. Пригадую, що в той час я була не сама в тій частоті. Я зрозуміла, що насправді не перебуваю ні тут, ні там, а в якомусь проміжному стані. У мене не було відчуття страху чи небезпеки, коли я спостерігала за тим, як наді мною чаклують медики. Я просто перебувала там з тією іншою сутністю і спостерігала за ними. Перед тим, як все закінчилось, останнє, що я запам'ятала, мені сказали, що я повинна повернутись. Але це не було схоже на повідомлення, яке можна почути слухом. Воно було передане мені в якійсь іншій формі. Я відчула його і зрозуміла, що воно означало. Я втрачав свідомість досить багато разів і завжди прокидався з думкою, це міг бути останній раз. Пережите зробило мене більш свідомим у повсякденному житті та обережним щодо власної безпеки і благополуччя. Безумовно, тепер я засуджую людей, які сприймають все як належне або нехтують іншими. Друг помер від зупинки серця на 12 хвилин. Його вдалося реанімувати, і він розповів мені, що через кілька днів медсестра запитала його, що він бачив. Нічого, відповів друг. Вона сказала, що всі щоразу кажуть одне й те саме. Не я, а моя мама побувала на межі життя і смерті ще в 70-х роках, задовго до того, як про це почали говорити. У неї відкрилась сильна кровотеча після екстреного кесаревого розтину, і вона ненадовго померла. Мама літала над своїм тілом і бачила біле світло. Коли вона зрештою прокинулась, то розлютилась на лікаря за те, що він повернув її назад зі стану умиротворення, а також тому, що вона хибно припустила, що її дитина померла.
Після всього пережитого у неї розвинувся важкий ПТСР, хоча діагноз їй поставили лише через кілька десятиліть, бо це були 70-ті. Я маю на увазі не тільки від близькосмертного досвіду, але й від усього, що до нього призвело, а також від складних місяців, що послідували за ним. Мати була дуже релігійною до цього, але певний час після пережитого сумнівалась у своїй вірі. Зрештою, вона подолала всі проблеми і до моменту своєї смерті через багато років твердо вірила в Бога і життя після смерті. Їй дуже допомогло те, що вона дізналась про інших людей, які пережили подібне. Мій колега вийшов з роботи, повернувся додому і одразу ж сказав родичам, що погано себе почуває і йому потрібно в лікарню. У шпиталі він одразу ж втратив свідомість, і медики почали реанімацію. Над ним працювали близько 30 хвилин, бо він тричі намагався потрапити на той світ. Колега швидко пішов на поправку, але ніхто не сказав йому, що він 3 рази помер, поки не розповів своєму братові про те, що бачив їхню маму 3 рази. І щоразу вона хитала головою і показувала назад, ніби кажучи, що твій час ще не прийшов. Побачимо, наскільки він змінився, коли йому знову дозволять працювати. Він вже вимагає, щоб його виписали, хоча пролежав в лікарні 2 місяці і йому потрібна фізіотерапія. Але принаймні знаємо, що він досі впертий, як віслюк. Все стало чорним і тихим. Коли я повернувся, всі захотіли, щоб я повідав їм якусь історію. Але ніхто й чути не хотів, що нічого не відбувалось. Це було схоже на вимкнення світла в темній кімнаті. Хочеться вірити, що є щось більше, але після цього я не відчуваю оптимізму. Не я, а мій колишній хлопець. Він думав, що у нього грип. До вечора втратив свідомість. Це був менінгіт. Його двічі реанімували. Якщо ви хочете подивитись на статистику, не варто. Вона похмура. Дуже мало людей повертаються назад. А ті, що повертаються, все одно можуть піти з життя в будь-яку хвилину за, я не пам'ятаю термін, 2 роки. Як би там не було, колишній казав, що йому було не дуже приємно, коли його витягували з того світу. Це змінило його. Він більше ніколи не почувався в безпеці чи щасливим, і будь-яка віра у вищі сили зникла. У мене трапився близькосмертний досвід після спроби самогубства. Вдома нікого не було, всі двері були зачинені. Я побачив себе на підлозі, а поруч фігуру дуже високого чоловіка, що складалась з тіней. Раптом з іншого боку пролунав чийсь крик: «Ні, не зараз!» І мотузку зняли з моїх рук і шиї. Відтоді я чую свого ангела-охоронця. Не постійно, але він попереджав мене зупинитись на перехресті і уникнути зіткнення з водієм, який вдвічі перевищив швидкість, а також в кількох інших небезпечних ситуаціях. Спочатку я думав, що просто божеволію, тому ігнорував попередження, поки не помітив, що вони завжди справджуються.
Моя бабуся померла на кілька хвилин під час пологів. Вона пам'ятає відчуття умиротворення, як піднялась над тілом і побачила, що народився мій дядько, як ішла тунелем і побачила світло в кінці. Потім вона уявила, як мої мама і дядько ростуть без матері, і сказала: «Ісусе, я ще не готова». Після цього повернулась у своє тіло. Бабуся дуже релігійна. У мене стався розрив аневризми мозку, і як у більшості людей тут, нічого не було, лише темрява. Я прокинувся дуже злим і з нульовою вірою в будь-яку релігію. Це був не найкращий час, і я досі не в порядку. Багато років тому я спробував накласти на себе руки і потрапив в якесь перехідне місце, перебуваючи без свідомості у лікарні. Дух вилаяв мене. Ти не повинен бути тут, ніколи не роби цього знову. Повертайся і розбирайся з тим, що ти наробив. Тоді я вважав себе атеїстом, але це налякало мене до всирачки. Відтоді я усвідомив, що незважаючи ні на що, самогубство – це не вихід для мене. Минули роки, я вже давно вийшов з депресії і більше не називаю себе атеїстом. Тепер я вважаю себе мультиконфесійним. Я був клінічно мертвим близько 7 хвилин після серйозної операції внаслідок аварії на мотоциклі. Останнім спогадом було звучання мого кардіомонітора, яке перейшло в рівний сигнал. Я подумав: зачекайте, це мій кардіомонітор? Що ж, це не дуже добре. Потім я зрозумів, що дуже довго не дихав, спробував вдихнути, але нічого не вийшло. Моє тіло зовсім перестало мене слухатись. Я намагався подивитись або повернути голову, сказати щось, але нічого не відбувалось, а потім світ просто розчинився перед очима. Потім була серія переживань, схожих на проблиски спогадів з інших життів, деякі в минулому, деякі в майбутньому. В одному з них дуже стара людина сиділа на скелі серед купи людських скелетів. На кістках висіли пошарпані залишки одягу, а чоловік сидів серед них, одягнений у туніку кольору шафрану. Він помітив, що я дивлюсь на нього. Вочевидь, я завис у просторі перед ним. Він усміхнувся до мене і сказав: «А, це ти». Я згадав його, точніше пригадав, що колись був ним. Я пам'ятаю його життя як ченця, обдарованого з раннього дитинства, який згодом став настоятелем храму. Він сказав своєю мовою: «Ти теж ідеш, так?» Я пробурмотів щось на кшталт: «Так, здається», але я не був впевнений у сказаному. Це була автоматична відповідь. Я побачив його життя Коли ми сиділи там у тиші, а він побачив моє життя, яке його дуже зачарувало. Уявіть собі, що може відчути людина з 1300-х років у Непалі, яка споглядає маленькі шматочки сучасного світу. Це було саме так. Через деякий час я ніби виплив з цього видіння, і мені здалось, що це життя і багато інших життів були просто сторінками у гігантській книзі, яка є великою історією людини. Я почав приймати той факт, що моє життя, яким я його знав, закінчилось, і сказав собі: гаразд, мабуть, це все. Але я продовжував думати і розмірковувати. Мені хотілося ще трохи побути зі своєю дружиною. Ми були одружені лише 2 роки, і думки про неї та інших друзів і родичів виривали мене з цього мрійливого сну. Потім, раптово і різко, я знову опинився в своєму тілі. Було дуже шумно, і хтось кричав на мене, щоб я дихав. Дихай. Насправді я був дуже роздратований тим фактом, що повернувся. Повернувся до болю, тривоги, відсутності спокою, до всього цього. Але я був там, і цей маленький контакт з тим, що лежить за межею, підтвердив, наскільки складним і масштабним є життя насправді. Я більше не боюсь смерті. Я був там, все гаразд, все добре. Життя – це теж добре, це дар. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А чи вірите ви в життя після смерті? Напишіть в коментарях.